Намасте! Вітаю вас на цій медитації. Сьогодні ми будемо відпускати усе старе і створювати намір на новий рік. Сядьте зручно, випрямте спину, але не напружуйтеся. Закрийте очі і зробіть три глибокі вдихи і видихи. Відчуйте, як із кожним видихом ваше тіло розслаблюється все більше. Зосередьтеся на своєму диханні. Уявіть, що ви стоїте біля берега великої річки. Вода її прозора, спокійна, але сильна. Це річка часу, яка забирає все, що вам більше не потрібно. Тепер подумайте про рік, який минув. Що ви хочете залишити позаду? Це можуть бути страхи, невдачі, образи чи біль. Уявіть, як ви тримаєте ці емоції чи події в руках у вигляді важких каменів. Один за одним кидайте їх у воду. Дивіться, як річка забирає їх, розчиняє, звільняючи вас. Повторіть подумки. Я відпускаю все, що мені більше не служить. Я звільняюсь від цього з любов'ю та вдячністю.
Дозвольте собі відчути полегшення. Ви стали легшими, вільнішими. Коли все старе пішло, перед вами відкривається чистий простір. Уявіть, що цей простір наповнюється світлом. Воно огортає вас, даючи вам нову енергію. Зробіть глибокий вдих і відчуйте, як це світло входить у ваше серце, наповнюючи вас силою та спокоєм. Тепер подумайте про те, що ви хочете створити у новому році, яким ви хочете бути, що ви хочете відчути, яких цілей досягти. Уявіть це у вигляді насінини, яку ви тримаєте в руках. Ця насінина – символ вашого наміру. Скажіть подумки: я створюю життя, наповнене радістю, спокоєм, успіхом тощо. Вставте ваші бажання і наміри. Я готова зробити кроки до цього.
Уявіть, як ви саджаєте цю насінину в землю. Побачте, як вона проростає, стаючи сильним деревом. Це дерево уособлює ваш шлях у новому році. Подякуйте собі за цей момент. Подякуйте року, що минає, за уроки та досвід. Подякуйте року, що настає, за нові можливості. Зробіть три глибокі вдихи та видихи. Поверніть увагу до свого тіла. Відчуйте опору під собою. Коли будете готові, повільно відкрийте очі. Новий рік – це новий початок. Ви готові зробити його саме таким, яким бажаєте.